Дорогі друзі, тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Кривий Ріг був заснований Саксаганський район. Тож хочу привітати усіх жителів Саксаганського району з сорок шостою річницею та побажати мирного неба.
Землі саксаганській співаю я пісню, хай лине вона навкруги. Летить Криворіжжям, торкнеться до серця моєї святої землі. Як добре відчути себе саксаганцем і знати, що ти не один, а разом з родиною, в злагоді й мирі іти до великих вершин. І радість настане, і доля всміхнеться. У це, як ніхто, вірю я. Душі саксаганській співаю я пісню, бо це моя рідна земля.